Миру Божого всім! Неймовірно, сьогодні проповідь вийшла на каналі Салтаненко, те, що пастирі показують нам про те, що духовність. Бог хоче, щоб ми служили Богу в дусі та істині, не по плоті. Ми не можемо угодити Богу по плоті, бо Бог є дух, каже нам Господь в Слові Божому. І що хоче Бог від нас? Не вважаю, Бог хоче нас якісь, те, що ми приносимо в жертву, якісь яблука святимо, чи якісь там ковбаски, сало на, на пасочку. І ми бачимо, що Господь <clears throat> звертається через Самуїла. І дивимося, що каже перша книга Царств, п'ятнадцята глава. Це народ узяв здобичі найкраще, приречені під закляття овець і худоба, аби принести в жертву Господу твоєму Богові в Гілгалі. Тобто вони хотіли принести Богові жертву приємну. Але далі що каже Самуїл? Тоді Самуїл промовив: хіба Господу приємні всепалення і жертви, ніж послух Господньому слові? Тобто він каже, що думаєте, Господу приємні ті всепалення, які ви приносите, ті всі жертви, ніж послух Господньому Слові Божому. Він, і він далі каже, запам'ятайте, послух кращий за жертву і покірливість кращий за баранячий жир. Ми колись приносили баранину, тепер вже приносять свинину поклонятися Богові там на Пасху. І <clears throat> Бог каже, послух кращий, ніж жертва, покірливість краще за баранячий жир. Тому що Господь далі каже, адже непокірливість – це бунт проти Бога, такий же гріх, як чаклунство. Тобто Бог показує нам, що це непокірливість, а непокірність це означає бути <clears throat> непослугом, це непокірні, непослушними бути. І Бог хоче нас послушання. І Бог рахує це за ідолопоклонство, як за чаклунство. А також покірливість, Бог хоче покірливість. Якщо ми не покірні, це ідолопоклонство, каже Бог. Тобто ми маємо покірливими бути і послушні Слову Божому. Все, те, що нас потребує Господь. Найголовніше з кожного із нас. І пише далі, Самуїл говорить до Саула, е, за те, що ти відкинув Господ, Господнє Слово, то й Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем. І можна сказати, ну, Бог його відкинув, щоб він не був царем, але давайте можемо відкрити далі, що Бог говорить про кожного з нас. Це перше Петра, друга глава. А ви рід вибраний, царське священство, тобто ми є царське священство для Бога. Святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного світла.
Тобто ми є царство, священство, як був Саул царство священством, він не послухав Самуїла. І тому Бог відмовився від нього. Так само і Бог від нас відмовляється, тому що ми можемо служити Богові, як я вже казала, носити свої якісь там Богові ритуали, які Богові не угоднові, а можемо і не носити жертви ці Богу, але жити за чинником тіла свого. Тобто поступати по плоті, бо тому що Бог є дух, і Він хоче, щоб ми служили в дусі. І коли ми учинюємо тіла, учиники тіла, якщо ми живемо за учиниками тіла, <clears throat> очевидні саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділи, єресі, злоба, п'янство, гуляння і тому подібне. Попереджаю вас, як раніше попереджав. Хто таке робить, Божого царства не успадкує. Це теж є непокірність, непослушання Слову Божому. Коли ми це робимо, злимося на свою дитину, кричимо, чи на чоловіка, чи на батьків, чи на знайому, чи там на роботі на когось. Це вже є непокірність Слову Божому, тому що плід же духа, яку ми маємо виконувати, це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, на таких немає закону. А ті, хто є, є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то й духом ходімо. Ми маємо жити духовними, бути людьми, по духові поступати, бути терплячими, люблячими, радісними, добрими, ввічливими. <clears throat> Це є, ну, плоди духа. Тому якщо ми це робимо, ми є непослушними, не слухаємося Слова Божого. І тоді Бог нас не чує, наші ні молитви, Він не може нам навіть, ну, допомогти, тому що ми гордимося, Бог гордим противиться, а смиренний дає благодать. Коли ми гордимося, противимося, думаємо, а я там же ж крикнув легенько, це ж нічого немає страшного, але це вже гріх, це вже бунт проти Бога. Це вже, як рахується, чаклунство, каже Бог. І Бог дав, і для того і дав нам Слово Боже, для того Ісус нам дав свою церкву, створив, для того, щоб ми приходили в Дом Божий, вивчали, зростали, каялися, змінювалися поступово. Це процес. І, і це потрібно деякий час, але нам потрібно Ісус, Його Слово Боже. І також є в Біблії, не пам'ятаю де, що пише, що ми маємо слухатися крові Ісуса Христа.
Кров Ісуса Христа. Тому що раніше приносили в жертву, як пастир каже, ягнят була кров, а тепер принесена кров Господня. Тому ми маємо бути послушні Слову Божому, маємо бути смирятися, підкорятися Божій владі. І тому що коли ми цього не робимо, ми є прокляті. Ми є прокляті і самі наводимо це прокляття в свої сім'ї, в цей світ, і ми продвигаємо таким чином. Тому найголовніше – це послушання. От такі Богові потрібні жертви, не те, що люди зараз приносять Богові. Богу не угодні ті всі всепалення, які ми приносимо. Амінь.